Трамвай жадання. Таку назву має нова п'єса у столичному театрі імені Лесі Українки. Сюжет розповідає про Бланш Дюбуа, аристократку французького походження, яка неочікувано приїхала до сестри в Новий Орлеан. Як зазначає режисерка Олена Щурська, вагома частина постанови – це рефлексія травми насильства, з якою стикається Бланш. Театр виставою хоче привернути увагу глядачів до теми гендерно зумовленого насильства. Тож у рамках проєкту почав співпрацювати із платформою психологічної допомоги SafeWomanHub.
І, власне, ми е, взяли цей матеріал і працюємо з ним під кутом того, що досі, на жаль, е, є толерація насильства в суспільстві. Коли насильство стає, коли суспільство стає на бік не жертви, а насильника.
Якщо е, глядачки, ті, хто будуть е, дивитись виставу, е, впізнають е, Бланш в собі або якісь е, ситуації з цієї вистави насторожать і викликуть, викличуть якісь спогади, будь ласка, знайте, що е, насильство просто так не проходить. Українська фундація громадського здоров'я, ми надаємо послуги жінкам вже більше сімнадцяти років, і особливо зараз, в час повномасштабного вторгнення, це і онлайн-платформи, і мобільні команди.